Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 61-й урок курсу географії 8 класу «Рідний край, а саме Одещина, а саме її природокористування». За рівнем забруднення природного середовища Одеська область наближається до таких промислових регіонів України, як Донбас та Придніпров'я. Зокрема, Одеса входить до міст України з найбільшими викидами шкідливих речовин в атмосферне повітря. Морська вода біля берегів Одеси найбільш забруднена на усьому Чорноморському узбережжі. Незважаючи на те, що динаміка загального антропогенно-техногенного навантаження на навколишнє середовище в останні роки має тенденцію до зниження, його рівень в регіоні залишається високим. За екологічними умовами проживання населення в регіоні виділяють зони з сприятливими, задовільними, погіршеними та напруженими умовами. Перші дві градації характеризують відносно сприятливі умови проживання. До сприятливих та задовільних відносяться північні райони області та значна частина південно-західних областей. Приморська смуга Одещини виділяється найвищим рівнем антропогенно-техногенного навантаження і має погіршені умови проживання. Такі ж самі погіршені умови має і Подільський район, розміщений у центрально-степовій зоні. Найгірші екологічні умови, які оцінюють як напружені, склалися в Одеській агломерації. Головними причинами напруженої екологічної ситуації Одещини є високий ступінь господарського освоєння території, високий рівень розораності земель, інтенсивні процеси урбанізації у приморській смузі, незадовільна структура та технології виробництва, що інтенсивно забруднюють природне середовище. У повітряний басейн Одещини у 2009 році було викинуто 175,1 тисяч тонн шкідливих речовин, що становило 2,7% викидів шкідливих речовин від їх загальної кількості по Україні. За викидами шкідливих речовин Одеська область займає 11 місце в країні після промислових областей Донбасу, Придніпров'я та Західної України. У розрахунку на одного жителя в цілому по області припадало 73,2 кг викидів шкідливих речовин, по Україні 139,6 кг, а у розрахунку на кілометр квадратний 5,3 тонни, а по Україні 10,7 тонни. Найбільшим забруднювачем в регіоні є пересувні джерела, зокрема транспорт. Так, у 2009 році забрудниками повітря стали автомобільний транспорт 132,5 тисячі тонн або 88%, інші види транспорту та виробничої техніки 16,7 тисячі тонн або 11,2%.
Високий рівень забруднення атмосфери Одещини обумовлений з одного боку промисловим потенціалом, що склався, а з іншого – характерними для регіону кліматичними умовами, які сприяють накопиченню шкідливих домішок у нижній частині атмосфери. Велика повторюваність приземних та піднятих інверсій, бризова циркуляція, часта повторюваність туманів, а також слабкі вітри. Для розв'язання проблем із забрудненням атмосферного повітря Одещини треба зменшувати забруднення повітря автотранспортом, вплив на атмосферу забруднюючих речовин шляхом зниження валового обсягу викидів. Місцевим органам влади слід заборонити будівництво нових, а також реконструкцію та нарощування потужностей діючих екологічно небезпечних підприємств, не пов'язаних з рекреаційною та морегосподарською діяльністю. Кількість малих річок скоротилася більш ніж на 100, а річища тих, що зосталися, замулені, засмічені, часто перетворені на звалища. Єдиним джерелом водопостачання одеської агломерації залишається річка Дністер. Щорічно в Дністер потрапляє 1-1,5 км кубічних неочищених стічних вод, при тому, що річний об'єм стоку ріки 6 км кубічних. У районах Придунайських озер і, зокрема в зоні озера Ялпуг, загострилася екологічна криза. Ялпуг – це зона регулярних заморів риби та спалахів епідеміологічних захворювань. Вода всіх озер непридатна для пиття, а для зрошення може використовуватися із застосуванням спеціальних хімічних добавок. Хаджибейський лиман перетворений у канаву скидання стічних вод Одеси, деградує Куяльницький, Тилігульський лимани та озеро Лиман Сасик. В області 121 очисна споруда, 40% з них в незадовільному технічному стані. Часто Одеська область піддається підтопленням як природнього, так і техногенного характеру. За запасами підземних вод Одещина займає 24-те передостаннє місце в Україні. Експлуатується більше 5 тисяч свердловин, проте 30% з них знаходяться в незадовільному технічному та санітарно-екологічному стані, що призводить до погіршення якості підземних вод. Якість води погіршилась внаслідок забруднення пестицидами, нітратами, важкими металами, а також нафтопродуктами. Стійке забруднення підземних вод нафтопродуктами спостерігається навколо Одеського нафтопереробного заводу, а в підземних водах навколо Одеського припортового заводу встановлені високі концентрації карбаміду, сульфатів, нітратів та аміаку. В південних і південно-західних районах області ґрунтові та артезіанські води мають високий вміст шкідливих речовин, у тому числі хлоридів, сульфатів, солей жорсткості, сірководню, а в окремих свердловинах – фторидів.
На Одещині має місце загальна деградація земельних ресурсів. Найбільш істотним фактором зниження продуктивності земельних ресурсів і зростання деградації ландшафтів є водна ерозія ґрунтів. Площа ярів становить 13,1 тисяч гектар. Значні площі систематично піддаються вітровій ерозії або дефляції. Дефляційно небезпечними є майже 66% сільськогосподарських земель. Майже 28% зрошуваних земель зазнають вторинного засолення і осолонцювання. Більше 21% зрошуваних земель перезволожені, з них 50% заболочені. Практично на всіх зрошуваних землях спостерігаються іригаційно-солонцеві процеси, що супроводжуються різким зменшенням гумусу внаслідок його прискореної мінералізації, вторинним засоленням та осолонцюванням ґрунтів. Причина – надзвичайно недосконалі технології зрошення. Останнім часом посилились процеси деградації ґрунтового покриву, які зумовлені техногенним забрудненням. Деградація ґрунту – це втрата здатності його родючості. Найбільшу небезпеку становить забруднення ґрунтів важкими металами, збудниками хвороб. Територія Одещини виділяється інтенсивним хімічним забрудненням земель. Починаючи з кінця 1980-х років, показники хімічного навантаження значно зменшилися у зв'язку з глибокою економічною кризою в аграрному секторі. Невирішеною залишається проблема зберігання добрив і пестицидів. Складські приміщення забезпечують лише 30% потрібного обсягу, втрати добрив при зберіганні сягають 20-30%. Найбільшою кількістю промислових відходів виділяються транспорт – це майже половина всіх відходів, виробництво кольорових металів, машин та устаткування, коксу та нафтопродуктів, паперу та картону. Складною проблемою є величезні обсяги накопичень небезпечних відходів першого-третього класу небезпеки. Щорічно на підприємствах утворюється майже 5,9 тисяч тонн небезпечних відходів. З них 96,9% належать до третього класу небезпеки, відходи другого класу небезпеки складають 2,7% і першого класу небезпеки 0,4%. Переважна більшість відходів характерна для найбільших міст області – Одеси, Чорноморська, Южного та Ізмаїла. Значні площі земель Одещини зайнято під звалища промислових і побутових відходів. Площа земель, зайнятих побутовими відходами, становить 4,2 тисяч гектар, в тому числі під полігонами 96,2 гектара. Обсяг утворення побутових відходів сягає 4 мільйони метрів кубічних на рік. При цьому знищення відходів становить 13 кг на душу населення, тобто тільки 10% від маси відходів, що утворюються.
Відходи міста Одеси вивозяться на полігон звалища твердих побутових відходів у Дальницьких кар'єрах. В області функціонує 600 сміттєзвалищ, з яких лише 317 паспортизовані. Забезпеченість сміттєзвалищами низька і становить в цілому по області 51,1%, а паспортизованими є 26,9%. Найкраще забезпечені сміттєзвалищами Арцизький, Балтський, Кілійський та Кодимський райони. Особливо актуальною на Одещині є проблема ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Відходи складуються на стихійних сміттєзвалищах, у лісосмугах, вздовж залізничних зон відчуження, на схилах водойм, моря, берегах річок тощо. Відсутність роздільного збирання робить в багатьох випадках тверді побутові відходи рівнозначними з промисловими за характером та наслідками впливу на довкілля і здоров'я населення. Серед сучасних фізико-географічних процесів для Одеської області є характерні: підтоплення території міст та селищ області, зсуви, абразія або розмив морського узбережжя, ерозія берегової лінії, просідання лесових ґрунтів, утворення підземних пустот, карст, гірничі виробки. Має місце пестицидне забруднення мінеральних вод Одеського та Куяльницького родовищ. В деяких свердловинах виявлено фосалон та симазин в концентраціях, що перевищують гранично допустимі норми. Господарська діяльність впливає на стан грязевих покладів. Інтенсивного забруднення пестицидами, важкими металами, фенолами, нафтопродуктами зазнають лікувальні грязі Куяльницького та Хаджибейського лиманів. Хаджибей став резервуаром для скидання стічних вод міста і цілком втратив свою рекреаційну цінність. Значної деградації зазнали унікальні пляжі, де здійснюється несанкціонована забудова базами відпочинку селища Затока, Кароліно Бугаз, Санжійка, Приморське та інші, та приватними будинками. Майже вздовж усього узбережжя Чорного моря розташовані рекреаційні заклади, які не відповідають санітарним нормам. Невирішені питання санітарної очистки курортних зон. Значний вклад у формування забруднення прибережної частини Чорного моря вносять комунальні берегові підприємства, які здійснюють значний скид стічних вод у море. На якість води впливають великі міста біля моря – Одеса, Чорноморськ, Білгород-Дністровський. Забруднення нафтопродуктами загрожує морським прибережним екосистемам. Нафтопродукти потрапляють в море внаслідок випадкових та експлуатаційних зливів суден або, наприклад, аварійних ситуацій. Особливістю Чорного моря є насиченість його глибинних вод сірководнем, шкідливим для більшості морських організмів. Загальна площа земель лісового фонду області становить 260 тисяч гектар або 7,8% території, яких 196,6 тисяч гектар вкрито лісовою рослинністю, решта 69,4 тисяч гектара – це лісополоси.
Ліси по території розташовані дуже нерівномірно. Найбільші лісові масиви сконцентровано на півночі області. Це Балтський, Кодимський, Савранський, Великомихайлівський, Березівський та Ширяївський райони. У зв'язку з недостатнім фінансуванням сучасні обсяги створення нових лісів не перевищують обсяг вирубок насаджень і разом з незначними обсягами захисного лісорозведення щорічно становлять близько 3,5 тисяч гектар. Стан лісового господарства області потребує невідкладних заходів щодо створення, захисту та збереження лісових насаджень, забезпечення видового різноманіття, історично сформованої флори, створення умов для її відтворення. У 2009 році в області зареєстровано 51 мисливське господарство. Зустрічається 142 види або 37,2% занесених до Червоної книги України. Всього їх по Україні 382 види. Серед них безхребетних 51 вид, риб 17, рептилій 6, птахів 51, ссавців 17. На території Одещини є види тварин, віднесених до Червоного європейського списку, але не занесені до Червоної книги України: вовк звичайний, слимак виноградний, мурашиний лев звичайний. У Чорному морі популяції дельфінів афаліна, білобочка, азовка розповсюджені у промислових районах, багатих рибою. Тюлень монах останній раз зустрічався в гирлі річки Дунай у 1997 році. Всі великі об'єкти природозаповідного фонду з'єднуються між собою природними або екологічними коридорами і утворюють так звану регіональну екологічну мережу або екомережу. Її цільова настанова – максимально захищати і зберігати ландшафтне і біологічне різноманіття території регіону. Складовими елементами екологічних мереж виступають природні регіони, природні коридори та буферні зони. На даний час на місцевості певною мірою виділені лише природні регіони, території та об'єкти природозаповідного фонду. Природні коридори та буферні зони ще чекають свого обґрунтування та визначення. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 61-го уроку курсу географії 8 класу «Рідний край, Одещина, а саме природокористування». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!